Христос посеред нас, браті і сестри. Хотів би сьогодні відповісти на ще одне ваше запитання, а саме, чи потрібно освячувати будинок чи квартиру, якщо його вже освятив священник, коли відвідував наш дім, наше помешкання з йорданським благословенням. Найперше маємо розрізнити, що таке йорданське благословення, а що таке освячення дому. Отже, йорданське благословення – це є звичайне окроплення свяченою водою, яку освячується в день Богоявлення. І це не є освяченням нашого помешкання. А під час освячення, чину освячення нашого помешкання, нашої квартири, будинку, відбувається спеціальний чин, де читається Євангеліє, де читаються спеціальні молитви. І тому обов'язковим для християн є освячення нашого дому, тому що в цьому чині церква в особі священника молиться за те, щоб у нашому домі перебувало Боже благословення, щоб у нашому домі перебували ангельські сили, щоб наш дім був захищений спеціальною Божою благодаттю. І тому для цього слугує спеціальний чин освячення новопоставленого дому чи новозбудованої квартири. І тому маємо розуміти, що якщо наш дім тільки є поблагословенний йорданською водою, то це не є освячення нашого дому, це є просто благословення. Але навіть коли ми вже освятили наш дім у спеціальному чині освячення дому, ми маємо пам'ятати, що дуже багато залежить від нас самих. Тому що церква молиться про те, щоб благословення Боже перебувало в цьому домі, на цьому місці, але від нас залежить, чи це благословення буде перебувати в нашому домі. А воно буде перебувати тоді, коли сім'я буде жити по-християнськи, коли рано і ввечері в цьому домі буде лунати молитва, коли ця сім'я в неділю і свята буде відвідувати храм Божий, коли в цій сім'ї будуть жити у любові, не буде сварок, не буде прокльонів, не буде різних негараздів. І тоді дійсно те благословення Боже буде нас супроводжувати, з нами перебувати. Але навіть коли ми освятимо дім, але будемо занедбувати наше християнське життя, то своїми гріхами ми можемо прогнати це благословення Боже з нашого дому. Тому, коли дбаємо про те, щоб освятити наш дім, це є дуже добре. Але дбаємо так само про те, щоб жити по-християнськи в цьому новоосвяченому домі. Амінь.